Audi Q7 2018 року, преміум плюс комплектація, автомобіль з 3-літровим бензиновим двигуні, на повному приводі Quattro. В комплектацію входить уся крута оптика, омивачі фар, адаптивний круїз, автомобіль заклеєний в бронеплівку передок. І ось тут також наклеєчки. Безключовий на всіх дверях, підігріви сидінь, підігріви дзеркал, сліпі зони, люк, панорама, світлий шкіряний салон, амбієнтна підсвіточка, дерево, пам'яті сидінь, музика BOSE. Ось такий класний, стильний вже сучасний руль, виїзний моніторчик, LED-щиток, багатозонний клімат, функція автопаркування, дуже збережений стан автомобіля, зроблено ендоскоп, задірів немає. Ось так виглядає центральний ряд сидінь, дуже просторий. Позаду є парктроніки, є заготовка під фаркоп, камери 360. Ударчик був мінімальний по кришці багажника, замінили кришку багажника, замінили бампер і ось цю накладочку. В багажнику є сабвуфер, є такі кнопочки, на які ви можете натиснути і піднімаються сидіння за допомогою електроприводів. Якщо ви хочете поїхати, у вас велика компанія, 7 чоловік може сісти спокійно. Ось так виглядає автомобіль, дуже живий, обслужений, в гарному стані, в класній комплектації. Кому цікава Audi Q7 2018 року, телефонуйте за тим номером і дізнавайтеся всі деталі.